Всім привіт, друзі! І це перша лютнева кінопідбірка від КІНОСМАК. Щоб не пропустити наступну, підписуйтесь і смакуйте гарне кіно разом з КІНОСМАК. Кіномісяць розпочався весело американським психологічним трилером фільмом жахів «Стукіт у двері». Треба сказати, що ця прем'єра одна з найочікуваніших прем'єр лютого. Чому ж на цю стрічку так чекали? По-перше, тому що це екранізація роману американського письменника Пола Тремблея «Хатина на краю світу» дві тисячі вісімнадцятого року. Книга отримала премію Брема Стокера та високо була оцінена самим Стівеном Кінгом. По-друге, режисером стрічки є Манодж Найт Ш'ямалан. Про нього йшлося у нещодавному відео у контексті його роботи над серіалом «Дім з прислугою», четвертий фінальний сезон якого вийшов у січні. Але краще, звичайно, згадати, що саме він зрежисерував «Шосте чуття» з Брюсом Віллісом, фільм, який отримав шість номінацій на «Оскар», «Знаки» з Мелом Гібсоном та Хоакіном Феніксом, «Спліт» з Джеймсом Макевоєм. Щоправда, трохи не вродила у режисера з фільмами «Дівчина з води» та «Підкорювач стихій», які отримали антипремію «Золота малина». Ну, але то таке, буває. Все ж треба визнати, що на нові роботи режисера завжди чекають, і ось дочекалися нової стрічки у фірмовому незмінному жанрі психологічного жаху. Ерік та Ендрю разом зі своєю маленькою дочкою Вен відправляються у лісову хатинку, щоб провести там декілька чудових днів далеко від гучного міського життя. Звичайно, що спокійно відпочити не вдасться. Несподівано у хатину вривається група незнайомців на чолі з таким собі велетнем Леонардом, який повідомляє парі, що вони обрані врятувати світ. Але для такої важливої місії мають прийняти невимовно болюче та важке рішення. Отакий собі трешнячок.
We're not sacrificing anyone.
For every no you give us, hundreds of thousands of people are going to die.
It's really happening.
Sweetheart, close your eyes. Will you make a choice?
Так, а що тут у нас по акторам? Головні ролі у фільмі виконали Джонатан Гроф, що чудово себе проявив у серіалі «Мисливець за розумом», який КІНОСМАК однозначно радить до перегляду, та відомий своїми ролями у серіалах «Хор» та «У пошуці». Крім того, актор є володарем театральної премії Тоні та музичної Греммі. Інша головна роль дісталася англійському акторові Бену Елдріджу, що відомий по ролі Томаса Вейна у серіалі «Пенніворт». Як ви вже помітили, напевно, роль Леонарда у стрічці зіграв Дейв Батіста, який точно відомий фанатам кіно Всесвіту Марвел. Так-так, це той самий Дракс-руйнівник з «Вартових галактики». Також у фільмі з'явиться зірка стрічок про Гаррі Поттера Руперт Грінт. І ще декілька цікавих фактів про стрічку. Знімалася вона на тридцятип'ятиміліметрову плівку та з використанням об'єктивів дев'яностих років. Тож візуал має нагадувати класичний трилер дев'яностих. А ще зйомка однієї зі сцен викликала у режисера такі бурхливі емоції, що він зупинив процес, щоб заспокоїтись.
Один із дублів так вразив мене, що прийшлося піти з майданчика, аби прийти до тями. Сподіваюсь, ви відчуєте це, коли будете дивитись.
А ви, друзі, дивились багато фільмів Ш'ямалана, який вразив вас? Пишіть у коментах.
Make a choice.
Always together. Always together.
I will ask for the last time. Will you make a choice?
Паралельно з психологічними жахами Ш'ямалану у прокат виходить французька комедія «Астерікс та Обелікс. Піднебесна імперія», що є продовженням екранізації коміксів про героїчні пригоди давніх галів Астерікса та Обелікса і п'ятою стрічкою з серії. У ролі Астерікса, друзі, ми вже не побачимо з вами Жерара Депардьє. Ну і нічого, чого нам дивитись на проруснявих акторів. Натомість побачимо актора Гійома Кане, який не тільки зіграв тут одну з головних ролей, а ще й став режисером фільму. Так, а де ми могли бачити актора? Ага, наприклад, у фільмах «Пляж» з Ді Капріо, «Минулої ночі в Нью-Йорку» з Кірою Найтлі та «Закохайся в мене, якщо наважишся» з Маріон Котіяр. А як режисер пан Кане навіть отримав Сезар за роботу над стрічкою «Не кажи нікому». Обелікса ж у стрічці зіграв Жиль Лелуш, що починав як режисер, але згодом став також актором та сценаристом. У його акторському доробку аж п'ятдесят фільмів, три номінації на Сезар та спеціальний приз Каннського фестивалю. Що ж до сюжету, то наступна серія пригод Астерікса та Обелікса відправляє героїв до Китаю, де якби відбувся державний переворот. Дочка імператора Сюан-Ді біжить з країни аж до Галії, де знаходить Астерікса та Обелікса та просить про допомогу. Таким чином головні герої відправляються у подорож до Піднебесної, але не самі, а разом з Цезарем та його римською армією, що прагне нових земель.
Glaive. Et qu'est-ce que c'est que ça?
Comme la dernière fois, tu t'étais blessé avec.
Non, bon, ça va, ça va. Ça
Bonjour Obélix.
va.
Mais tu m'aimes plus?
Oui, dis oui.
Je l'aime! Tu m'entends?
Comment ça, tu l'aimes? Comment ça, tu l'aimes?
Ще дві французькі суперстар задіяні у стрічці. Перша – це Маріон Котіяр, що зіграла тут Клеопатру. Ця актриса є безумовно зіркою не тільки європейського, але й світового кіно. Відразу приводжу пруфи. Сезар за роль у фільмі «Довгі заручини», Оскар за роль Едіт Піаф у стрічці «Життя у рожевому кольорі». Ця ж роль принесла акторці «Золотий глобус» та «Бафта». Взагалі, щоб розповісти про всі круті фільми з Котіяр, треба монтувати окреме відео. Ну, ви зрозуміли. Наступна зірка, що задіяна, а точніше, напевно, сказати, що задіяний. Коротше, це Вінсан Кассель, якому дісталась роль Цезаря. Актор відомий за фільмами «дванадцять друзів Оушена», «Чорний лебідь» та «Небезпечний метод». Багато він знімався в альтернативному кіно, одним з найбільш шокуючих серед яких є фільм «Незворотність» Гаспара Ное, де Кассель знімався з Монікою Белуччі, яка на той час була його дружиною. Комікси про Астерікса та Обелікса були вигадані художниками Альбером Удерзо та Рене Госіні і вперше побачили світ у п'ятдесятих роках ХХ століття. Недалеко від Парижу є цілий парк розваг, присвячений цим героям.
Prendre ta pièce, petit scarabée.
C'est très facile, vous, vous êtes euh, aveugle.
Ne présume jamais qu'un homme ne voit pas parce qu'il est aveugle.
Et celle-là, tu l'as vu venir? <laughs> Voilà.
Третя прем'єра, що відбулася другого лютого, це історична костюмована драма про життя імператриці Єлизавети Австрійської, або як ще її називали, королеви Сісі, яка була однією з найвідоміших королівських осіб свого часу. Про неї було відзнято декілька стрічок, найбільш відомою з яких стала трилогія Ернста Марішки з Ромі Шнайдер у головній ролі. Сучасний корсет розповідає нам про короткий період життя імператриці, а саме про Різдво тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, коли героїні виповнилось сорок років і вже набридло підкорюватись придворним законам.
Was habt ihr vor mit Sarajevo? Die Lage dort hat sich so bald nicht beruhigt.
Schluss jetzt!
Режисерка фільму обіцяє глядачам свіжий погляд на життя відомої аристократки на фоні життя її чоловіка, імператора Франца Йосифа при дворі Габсбургів. Цю саму режисерку звати Марі Кройцер, і вона є достатньо відомою у Європі. Корсет став учасником програми «Особливий погляд» Каннського фестивалю, а актриса, що виконала головну роль, отримала премію журі як краща актриса року. Акторку, що зіграла Єлизавету Австрійську, звати Віккі Кріпс, і затверджена на цю роль вона була завдяки зовнішній подібності до історичної персони. До корсету Віккі ви могли бачити у фільмі Пола Андерсона «Примарна нитка».
Fester. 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 Fester, habe ich gesagt. Fester.
Друзі, КІНОСМАК активно працює над новим контентом і у відповідь сподівається на вашу підтримку. Ну, дуже активну підтримку підпискою, вподобайкою, коментарем або ж донатом, який можна відправити за посиланням в описі відео. Для нових підписників хочеться нагадати, що після монетизації каналу частину зароблених коштів та донатів обов'язково будуть відправлятися на потреби Зе Ес У та відбудову країни. Шалена дяка вам, кіносмакуючі. Лютий видався справді різножанровим. До жахів, комедії та історичної стрічки додається американська драмеді «Супер Майк. Останній танець». І це третя частина із серії фільмів про стриптизера Майка режисера Стівена Содерберга з Ченнінгом Татумом у головній ролі. Судячи з назви, третя і остання. Ця стрічка, як і попередні дві, розповідає про життя чоловіка-стриптизера, про нюанси цієї пікантної індустрії, про дружбу, кохання та таке всяке і таке інше. Ну, все понятно. Гарненькі хлопці танцюють, страждають, кохають, бух... Ой, ні, бухати погано, що це я?
Wait, I know you. You were a cop, right?
Did you arrest her? What's your name?
Kim?
Let you off with a warning, right?
Звичайно, говорячи про франшизу «Супер Майк», говоримо про Ченнінга Татума, а взагалі-то про Ченнінга Тейтума, бо вірно вимовляти саме так. Він тут грає головну роль, є продюсером проекту, та й сценарії до усіх стрічок про Майка засновані на його життєвому досвіді. Адже акторові у дев'ятнадцять років прийшлось працювати стриптизером. Ну що сказати, вітаємо красунчика Тейтума з вдалою популярною франшизою та з тим, що йому вдалося, починаючи зі стриптиза, зробити яскраву кар'єру у Голлівуді. Фільмів у актора безліч, тож назву декілька, що були позитивно відмічені критиками. Це, звичайно, «Крок уперед», що став проривом актора у кар'єрі, «Клятва», «Любий Джон» та «Мачо і Ботан». Ще одна суперстар, що задіяна у фільмі, це Сальма Гаєк, перша мексиканська акторка, що була номінована на премію «Оскар» за головну жіночу роль, а саме за роль художниці Фріди Кало у фільмі «Фріда». Першим її проривом у Голлівуді стала стрічка Роберта Родрігеса «Відчайдушний» з Антоніо Бандерасом. Звичайно, всі пам'ятають актрису по ролі вампірші з фільму «Від заходу до світанку». Танцювальна сцена у виконанні Гаєк з цього кіно стала вже класикою жанру. Коротше, будемо дивитись, що вони нам затанцюють разом з Тейтумом в «Супер Майку».
Do you like bartending?
I mean, it's not really what I do.
What is it that you really do? And gave me this unexpected, magical moment that made me remember who I really was.
Режисер Стівен Содерберг повернувся у режисерське крісло третьої частини про Майка, пропустивши другу. Та як і не повернутися? Адже першу частину франшизи Содерберг та Тейтум зняли за свої гроші, витративши на виробництво сім мільйонів. А в прокаті вона зібрала тоді сто шістдесят сім. Нормально вообще. А взагалі Стівен Содерберг не просто так собі режисер, а володар пальмової гілки Каннського фестивалю за фільм «Секс, брехня та відео», Оскара за режисуру фільму «Трафік» та двох статуеток Еммі за фільм «За канделябрами». Ну і не забуваємо про одинадцять, дванадцять, тринадцять друзів Оушена та «Соляріс» з Клуні.
You're not shutting me down, not this time.
You're so good at this. I'm not gonna just let us give up on it.
I want every woman that walks into this theater to feel that a woman can have whatever she wants, whenever she wants.
Продовжить кіношне розмаїття лютого романтична комедія від Netflix «До тебе чи до мене», що вийде дев'ятого числа. Звичайно, присвячена прем'єра святу усіх закоханих, що наближається. Назву три причини її подивитись. Перша – це виконавиця головної ролі Різ Візерспун, володарка премії «Оскар» за фільм «Переступити межу», одна з найвідоміших білявок Голлівуду після виходу фільму «Білявка в законі» і учасниця декількох рейтингових проєктів останніх років, таких як серіали «Ранкове шоу», «Велика маленька брехня», «Усюди жевріють пожежі». Причина друга – знову актор, що виконує у фільмі іншу головну роль, і це Ештон Кутчер. Комедійного досвіду в нього достатньо, наприклад, згадаємо, що він грав у ситкомі «Дві з половиною людини», ну і парочка відомих фільмів у нього точно є. Це «Одного разу у Вегасі» та «Ефект метелика». Ну і третя причина – це режисерка цього кіно.
Нею стала Алін Брош Маккена. Хто це, спитаєте ви? А я відповім. Це американська сценаристка та продюсерка, автор сценарію для ставшого вже культовим фільму «Диявол носить Прада» з неперевершеною Меріл Стріп. Фільм «До тебе чи до мене» для Алін режисерський дебют, а сценарій вона написала власноруч. До речі, щодо сценарію. У фільмі йдеться про двох кращих друзів Дебі та Пітера, які ментально зовсім не схожі, але товаришують вже двадцять років.
Hey, Debbie.
Happy birthday, Peter. twenty years of friendship. Can you believe it?
How do you still speak to me?
Do you remember the first night we met?
І ось друзі вирішують помінятися своїми будинками та життям на один тиждень, і у процесі змінюють свої погляди на те, чого насправді хочуть.
Peter's not interested in me like that, is he?
I feel like we should see what you and I could be.
This is a minor setback, right?
All you have to do is take a chance. I don't take chances.
So
what are you gonna do?
Друзі, не забувайте підписуватись на КІНОСМАК у Телеграм, де публікуються посилання на перегляд кіно та серіалів в українській озвучці. Смачний кінолютий доповнює іспанська драма «Алькаррас», прем'єра якої відбулася в Україні знову ж таки дев'ятого лютого. Це кіно розповідає нам історію працьовитої родини, яка проживає на своїй землі у Каталонії та займається вирощуванням персиків. Їх спокійне життя змінюється, коли помирає власник маєтку, а його наступник вирішує знищити дерева і розмістити на їх місці сонячні батареї. Звичайно, ця ситуація призводить до низки драматичних подій у родині.
Contracte firmat de les terres.
De contracte firmat no n'hi ha cap.
Doncs
El Pinyol vell i jo ho tenim fet de paraula, igual que el seu pare i el meu pare.
No, no, no és molt digos això, papa, eh?
Взагалі кіно наче не попсове, глянути справді цікаво. Особливо враховуючи той факт, що стрічка отримала «Золотого ведмедя» на Берлінському кінофестивалі. Автором фільму є молода каталонська режисерка, сценаристка та продюсерка Карла Сімон Піпо, яка вже має премію Гоя та приз Берлінале як краща дебютантка за фільм «Літо тисяча дев'ятсот дев'яносто третього». Головні ролі у фільмі виконали нікому невідомі непрофесійні актори. Ось таке експериментальне кіно. Друзі, що думаєте про такі експерименти? Чекаю на вас у коментах.
Terra ferma, casa mare.
Ой, а що це за пісня? А, та це ж з «Титаніка». Все нове – це давно забуте старе. І це стареньке, але таке кохане відмічає двадцятип'ятирічний ювілей. Тож з дев'ятого лютого маєте змогу побачити на великих екранах знову молодих Ді Капріо та Вінслет у три де та чотири ка в одному з найпопулярніших фільмів усіх часів – непотоплюваному «Титаніку» Джеймса Камерона. Друзі, це тільки половина підбірки прем'єр лютого від КІНОСМАК. Друга частина вже скоро, тож підписуйтесь усюди, щоб не пропустити. Смакуйте гарне кіно разом з КІНОСМАК. До зустрічі!